Чого ж ти, сука, не хочеш, блядь?
Кіна не буде, електричество кончилось. Ну що, як ви думаєте, з чого починається сьогоднішнє відео? Правильно, з М Т З. Так, зараз покажу. Дивіться, у нас є такі акумулятори, які стояли на ньому. Вони в нас випуску двадцятого року. Е, Получається, в двадцять третьому зимою вони вже мозги нам компасірували. Тобто, получається, їх хватило на три роки. Плюс-мінус. Відвіз зняли, відвіз тестю, щоб він їх зарядив. Ніколаївич зарядив. Каже, ну, вони подгулявші. Наскільки хватить, не знаю. Подавати другий, Коля?
Ні, подожди.
Ні? Так що ми їх зараз ставимо на трактор. Уже заряджені. А вийшло ж як? Пару-тройку днів назад. Вчора, ну да, десь так. Заводить, не заводиться, вже, ну, вже взагалі. Ставлю як від уривочок, як ми його завели з троса. Кажу, давайте поміняємо стартер. Поміняли стартер, все одно не то. Воздухан перекриваємо, стартер поміняли, пускозарядне, оте, ну то таке зарядне, як, як я не знаю, як з мене танцюрист. Не заведемо. Не працює, не хоче. Завели з буксира, поїхали, зробили роботу. Там треба було порівняти землю, бачите, чуть-чуть, немножко грязний. Ну, то вимиється, то все фігня. І акумулятори зарядилися, зараз ставлю. Поставили. У нас от, е, попередньо стояв е, оцей стартер. Потім він е, вже отписав, поставили заводський з ремонту. Працював все літо він на тому. Цей в процесі зробили, і ми ж це його встановили редукторний на два і сім, по-моєму, кіловата. Да. Габана, джабана, от, от, отакий. Все одно, ну не хватало цього крутного моменту. Кажу, давайте знімаємо акумулятори. Ну, зняли, одвезли, як ви вже поняли. Так, писали люди, що поставте підігрів. Підігрів у нас стоїть, але він не працює. Чого він не працює, Коль?
Та що тена, по-моєму, згоріла.
Новий такий самий лежить, але, як завжди, не доходять руки. Е, по поводу акумулятори перенести ось сюди десь ближче. Ну, хрень його зна, куди їх тут можна втулити. Як хтось писав, що типу, треба, щоб менше було е, проводів. Ну, нема тут куди його поставити, щоб...
Ящик хіба якийсь робить.
А?
Хіба якийсь ящик робить.
Так куди? Ну куди, куди його тут втулити? На ту сторону хіба що?
Ні, ну так я не знаю.
Ну,
Заводські стоять тут.
то, як ото говориться, не наш метод. По поводу маси оцей, оцієї коси. Ну тут все, ну, вон чин-чинарем. Все чудово. Е, що ще? Що ще хтось щось писав? Там масло якесь треба лити <laughs> определенне, не знаю, не, не лили ми його.
Куди?
Ну, мотор треба якесь там, чи синтетику, чи полусинтетику, я не знаю. У нас що літом, що зимою одне й те саме. То виходить, що ми робимо?
Ну то що полусинтетика ж є. Це що ми любимо.
Не готов, я не знаю.
Це синтетика, я не пам'ятаю, на каністрі написано.
Я, я в ньому не шарю, Коля. Так що, що ми зараз робимо? Зараз ми ставляємо ці акумулятори.
Перекриваю воздухан. А, ще ж фігня. Ще ж фігня. Помните, як отам ми їх з арпалом рубали? Як він у нас заводився? А заводився чого так? Того, що не працювали свічки накала. Коля сидить, як зараз пам'ятаю, двічі держе, поки свічки ж прогорять. Ну, не прогорять, а пропрацюють. Надіється, що ж воно працює, воно не працює, виходить. У нас свічки тоді взагалі. Полізли ми сюди, поміняли. Оце є предохранитель. Зараз, кстати, ми на нього глянемо. Він...
Їх треба, мабуть, на літо витягувати предохранителі, щоб вони літом не робили.
Та ні, ще цілий.
Мені так кажеться. Для чого вони літом нужні?
Так літом вони ж що, ви включили, як воно мотор теплий, вони тільки...
Ні, ну вони ж по-любому гріються.
Ну, раз-два вони й потухли, вони ж не, вони ж не так, як зимою довго гріються.
Ну, все одно, може ж воно цей. <coughs>
Ну, в общем, полізли туди, з Васильком починили, зробили. На наступний день він завівся з полтика. А потім пішли мінуса, пішли е, холодні такі мерзкі погоди, як в даному випадку. Мінус три за бортом, вчора мінус дев'ять було на низу, а на верхах було мінус шість. Простояв він оце два дні. Зараз ось акумулятор.
А ну, ж давай той.
Так що ставляємо зараз оці акумулятори. Наскільки їх хватить, не знаю. Зараз попробуємо, подивимося, як воно заведеться. І готуємося до того, що треба ставити, не ставити, а купляти нові акумулятори. Одним словом, по-простому.
Що там жопа?
Та ну вони розряжені, щось там. Тесть казав, що вже не годяться. О.
Ну так, чотири года.
Та ну це ж Bosch, аби це були якісь там обичні дішманські, ну согласен. І теж це на сьогоднішній день чотири шістсот і п'ять чотириста, по-моєму, акумулятор. Це отакой, отакого ампеража. сто п'ятий, виходить, у нас. Два сто п'ятих. Є в мене в мислях переробити на двадцять чотири вольта запуск сам. Але треба чуть-чуть вникнути в цю електроніку, бо я в ній не соображаю. Як це правильно воплотити в реальність? Бо це ж треба якусь там релюху поставити, щоб іменно щось, щось якось кудись, не готов сказати. Я ось звернуся до хлопців, порозпитую, та може все-таки переробимо на двадцять чотири. Тоді должен заводитися тільки чирк, і цей стартер на двадцять чотири вольта, і буде красота. Ну, це все далі в процесі. Не забувайте поставити нам лайкос, сьогодні буде цікаве відео. З мене відос, з вас лайкос, ну, кому ж не западло, бо є люди, які дивляться, а лайкоси не ставлять. Є, що і без підписки дивляться, ну підписка то таке. І пишіть, коментуйте, обов'язково. Ваші думки почитаємо, сердечко поставимо. І щось, якщо буде запитання, звісно ж, відповімо. Так, тут понятно. Зараз встановлюємо і пробуємо. Ну що, народ, ставте ставки, з якого разу заведеться.
А це все, Коля, треба поміняти отой подогріватель, поставити новий, і буде воно все заводиться як гриб.
Ну, то так потрібно заводиться.
Так не заводиться.
Не знаю. Знаю.
Ну да, чотири свічки стоїть накала, а не заводить. Ну там може не буде такого, як тоді. Зараз сразу ось должен білий дим піти. А потім чорний і в небо. Ви двічі грітимете чи раз?
Та двічі зараз попробуємо.
Ну да, повністю якраз акумулятори, щоб опять розсадить, посадить.
Бля, а може не надо?
<laughs> Та ні, ну ти ж зарядив нормально. Короче, <laughs> пішов я моторить класа, то буде наверняка.
Дивись, сука яка.
Ой, бля.
А може давай попробуємо цю пусковему.
Кого? Та то таке пускове, як...
Ну чого ж ти, сука, не хочеш, блядь?
Кіна не буде, електричество кончилось. Докона цей МТЗон, хрень зна, що йому надо. Я думав, що акумулятори слабі, типа не хватає крутнуть. Ну ось акумулятори зарядки не хватає. Вообще, як не крутило, так і не крутим. Куди лізти? <laughs> Зачем лізти? Почему і так далі. Одні вопроси. Оце отаким методом тільки, виходить, заводить. І то ще, ще не завели, подожди ще. Що там, Коля? Поїхали. Та ну ти заводить його думаєш чи не думаєш? Ну це просто. Клас гребеться, воно таке голольодів. Не хоче, хоч ти йому.
Да, оце таке було, було, такого ще не було. Що, двигун клина дав, чи що? <laughs> От це тобі й на. Задом не хоче, чого? Не знаю. То треба, мабуть, його завести, помить, поставити, і хай він собі стоїть. Бо це, це ж не діло. Так, що їдемо там, Коля? Пошов, каже. Трогаємо. Давай йдемо в небо. Завівся з горем пополам. Хух. Нема в мене слів. І це ще ж мінус двадцять ні разу не було. Що? Куди йому лізти? Чи треба повністю то розібрати, повністю собрати, тоді він буде робити. Ну, перебрати мається на увазі. А так я не знаю. Такий у нас е, е, М Т З, отака епопея, хер його знає, не знаю. Як воно в людей їздить, як воно заводиться, як воно ось імпортне завелося, свічки секунду посвітилися, фух, завівся без вопросу. Там свічки ті горять, світяться хто зна сіке, результату вони ніякого не дають. Ладно, коли там М Т З вісімдесят два був, там була одна свічка на весь колектор. Тут же ж чотири на кожен циліндр. Чи, чи реально це жопа акумулятором? Це десятку зараз треба всипати ті акумулятори. Не факт, що воно буде, е, допоможе цьому всьому процесу. За зиму ми опять ухандокаємо ті акумулятори. На слідущу зиму, чи вони доживуть, чи ні. Ну, я не знаю. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Бо, в принципі, ну, писати то писати. Писати і робити це дві великі різниці. Коментарів від вас було багато там. То те, то се, то те, то се. Ну це ж метод втика, понімаєте? То те, то те. Ці всі заміни, оце все воно в конечному результаті приводить до того, що з кармана уходить, а результата нема. Ну та ладно, в общем, все. Завели МТЗона, слава Богу, на цьому. Хоч, хоч вперед завівся. Е, щас он його на мийку, прилітає манітуха, прилітає, е, прилітають фури і будемо відгружати пшеничку. Про це все далі розкажу. Так, народ, я і моя молода команда <laughs> робимо такі речі, як посипаємо дорогу. Є у нас така горка, вона то, в принципі, не дуже і крута. Ну, є така, ось, бачите. І на ній неодноразово е, техніка не виїжджала на гору. І потім то тут, то там е, переверталися машини чи кузо- самі прицепи. І воно таке підслизило, блін, ну реально, такий голольодик дебелий. І воно, КамАЗ ще коє, як я думаю, вигребе. Два моста є два моста. А фури, воно ж одномостове, зараз на гору гружений, там ще з поворота. Не дай Бог, там даже та сама встречка. І що тоді?
Е, ну його, ну його, як то говориться. Бо були вже тут випадки, і там лежали фури, не фури, а прицепи, і фури в тому числі. То лучше ми отак прийняли рішення на опереження, зараз ми її посипемо цю дорогу. І буде красота. Так що зараз розкидаємо. Манітуха вже на місці, ждемо, ждемо фури і будемо відвантажуватися. Ще й зими як такової не було, а голольот вже є. Ну, такі реалії зими. Сосна, природа, все в інії, ну, клас. Зима по-своєму красива пора року, хоча найбільше мені подобається весна. Літом жарко, осінню холодно, зимою ще холодніше, ну але бувають такі деньки, бачите, ну красиво. Все в інії, сніжок такий якийсь міленький проривається, хоча його не писали. Так, все, хорош ляпать язиком, е, работаємо, негри, сонце високо, як казав один. Не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, далі буде. Поки ми там дорогу посипали, фура об'їхала вже іншою дорогою. Приїжджаємо, думаємо, йома, а вона откуда, чи полями приїхала. <laughs> Коли е, чоловік каже, що ми якраз туди їхали по одній вуличці, а він бачив, як ми туди їхали, а ми його не бачили. В общем, що, процес іде. Маніту, оце, бачите? Оце машина. А оті всі погрузчики, оте все, це воно, це воно не то. А оце вещь. Зараз ми збираємо досочки, у нас тут такі засіки. В общем, наша тут лежить вся пшеничка. До речі, може бути навіть, ну це не точно, може в наступному відео скажу. Або ж в кінці цього, якщо буде результат по врожаю, по врожаю буде результат. Е, щоб понять, що ми, е, яку врожайність виростили в цьому році. Значить що, вивозимо пшеничку на кернел. По третій формі ціна на сьогодні сім шістсот п'ятдесят. Е, третій клас. Робили ми аналіз, у нас був другий клас, одвезли на кернел, третій клас. Як так? Ну, всі ми розуміємо, чого так. Бо не з одним спілкувався. От навіть Андрюха Воловик, який сьогодні должен приїхати в гості, теж каже, здав сою класичну, ментор. На аналіз королівський смак, протеїн сорок другий. Е, збрехав, тридцять дев'ятий поставили. А здав на нібулон сорок другий. Каже, набирав все з одної кучі в один пакет, з того пакета розділив на два, протеїн три проценти. А це, це существенно. Так само і тут. Просто, ну, немає вибору. Нам що озвучили, ми те й по-, ну, так і здаємо. Нам ми ж не можемо диктувати свої правила. Так ні, в нас другий клас. Бумаги показали, коли ми возили на елеватор, на, е, здавали на аналіз, показали другий клас. Тут третій клас. Ну, такі реалії. Так само по соняшнику, олійність. Е- а на аналіз здаєш, показало таке, завозиш машинами, потім виходить, що олійність там менша. Ну, це не тільки в нас така проблема. Так що розгружаємо повним ходом. Ціни, як завжди, упали, а нам приходиться здавати. Як ти не крутим, потрібен кеш.
Як не переходні, так ще якісь е, моменти, нюанси, паї люди віддають, потрібно давати же ж переходні. Вже в нас вони дійшли до вісімдесяти тисяч. І це дає холдинг на два роки вперед. Тобто ще паї два роки в обробітку в них, але вони вже наперед заохочують людей, щоб вони не тікали до таких, як ми. Тому що е, від холдингів земля уходить, а питання зверху. А чого вона уходить? Куди вона уходить? Як так? Ну і вони вирішили запитання таким чином. Той, хто запланував з людей вийти е, від того холдинга чи іншого і перейти до когось, то той вийде. А в кожного різна ситуація в житті. Хто його, наприклад, там, хтось захворів, той машину хоче поміняти, той квартиру хоче купити. А тут позвонили, запропонували, ми вам дамо зараз гроші. Йо-моє, естественно, люди погоджуються. Ну, такі реалії сьогодення. Е, і так, з горем пополам, да, як, нормально все, стандартно, е, без критичних яких-то моментів. Врожай є, був в коморі, зараз поїде на елеватор, то есть плюс-мінус. Ну, такий процес. Манітуха пішов, поїхав. Це, звісно, вещь. Всі сторони повертаються, крутиться, вертиться, це бомба. Ні один погрузчик, ні один абсолютно не порівняється з отаким драконом. Маю на увазі погрузчик на М Т З. Але ж ціна питання. Е, до речі, чого? Це ж по любасу хтось спитав, чого не грузите МТ-зону? Чого не грузите? Ну, тому що ця манітуха зараз за дві години чи за скільки там загрузе три фури, і вони поїдуть. МТ-зоном це буде цілий день. Сніжок йде, красота. Перший момент. Другий момент. Понижених немає. Е- на повишених прийдеться отут весь двір загрібати, тому що воно пригає, скакає. Чого не вивожу своїм КАМАЗом? Тому що я рахую це недоцільно. Я лучше зараз там те зробив, там все, зараз зніму відео, зроблю більше роботи е, в цьому процесі, в цьому моменті, чим я буду возити тим КАМАЗом. Хоч і їхати кілометрів п'ятнадцять-двадцять, ну по чотирнадцять тонн це мені треба, блін, дев'ять-десять КАМАЗів вивезти. Це настільки буде довго, настільки це все розтягнуто. Я думаю, що моя така точка зору. Хай він стоїть, скільки там товариш нам озвучить за машину. Ну, ну озвучить там якісь там двісті-триста гривень за ту тону. Е, не знаю, може більше, може менше, не готов сказати. Воно вже за півдня все вивезлося, до кінця неділі бабло на рахунок перевели і все. І в тебе голова зовсім не заморачується, чи там поламається той КАМАЗ в дорогі, чи виїдеш на ту чи на іншу гору, чи МТ-зон загрузе той КАМАЗ. Ну якось отак. Прийняли просто рішення. Тим більше така можливість. Приїхали, ось зараз роботу зроблять, я хожу ось язиком тіліпаю, вам показую. Все.
А так треба було б то те, то інше і так далі. Там он роботу зробили, МТЗона завели, гору посипали, ну такі нюанси. Тому ну, такі моменти. КАМАЗ – це не та машина, яку треба возити на елеватор і так далі. КАМАЗ – це з поля ось сюди. Все. Оце його задача. Ну інколи, звісно, не без того десь кудись його відвести, але ж, але ж, що таке КАМАЗ? Була б так, був би такий дракон, звісно, сів, поїхав собі, як туз козирний. А так такої можливості у нас немає, але в планах задумуємося за таку, за такий апарат. До речі, вони попадали в ціні. От обратіть, обратіть увагу, зайдіть на авторія, подивіться, прицепи там, блін, по п'ятнадцять тисяч можна такий прицеп взяти. І фури впали в голові, кажу в голові, голови попадали в ціні. Е, ну, як ти не крути. Війна, Т Ц К, люди відмовляються працювати, тому що треба їздити, а як ти поїздиш? Ну, всі ми це розуміємо в реалії сьогодення. Так що, що, грузимо. Грузимо, зараз я пішов займатися, доски вбирати і так далі. Що ти, підняла, ну, ну блін. І ковшик такий, я не знаю, то не півтори, напевно, влізло в той ковшик. Це машина. Ну нічого, колись і ми вийдемо на уровень хоча б <laughs> двісті з копійками гектарів, може і в нас появляться свободні средства <laughs> на таку машину. Да, роботи вона переробляє просто. Воно, знаєте, як не було погрузчика, та ну нема, да й нема. Потім з'явився, на нього роботи просто отак. А коли манітуха є, то це ж взагалі техніка не глушиться. Ну все воно поетапно, зразу так не буде, що і манітуха, і джондіри, і комбайни, і так далі. Ну не буває такого, це однозначно. Все воно поетапно по своїй череді колись до якогось кінця дійде. Все, народ. Суть понятна? Манітуха грузе фуру, да? Сніг іде. Понятно ж? Ну понятно, що ж непонятно. І ми зараз оце барикади наші. Та що ти бачиш, ну оце клац. Те висунулось, те засунулось, те з землі під, підірвалося. Це не М Т З. Хоча ж опять, а скільки та М Т З вже роботи переробив, скільки він раз нас уже виручив. Так, ось наша пшеничка. Кажуть, третій клас, а була другим.
Щось захватив.
Як так? Хей його зна. Хотів загнуть, ну промовчу. Так, все, народ, кінець. Оце народ уровень, бачите? Чоловік приїхав в гості, я недовго думаю, що він запріг, я кажу, давай шаткуй, рубай м'ясо, бо я кажу, не помню, що там до чого.
Всім привіт.
В гостях Андрюша Воловик. Канал є на Ютубі, Андрій Воловик. Кому, хто не в курсі, хто не знає, перейдіть, підпишіться. Чоловік е, соображає, як потрібно вирощувати ту чи іншу культуру, в частності сою на міжряді сімдесят.
І подивитесь, він там, там багато інтересно є, кого що цікавить, то це все до нього на канал. А ми, значить, що? Будемо готувати, чи готуємо вже е, м'ясо по дядь Ваніному рецепту. Дядь Вань, вам привіт. Знаю, що дивитесь кожне відео, майже. А може й кожне, не знаю. Коментуйте е, чи, почти всі. І по вашому рецепту, по дядь Ваніному, то есть, готуємо сьогодні м'ясо. Коротше, на Полтавщині з корнями Дніпропетровщини. <laughs> Це е, хто не повне, хто не знає е, дядь Ванін рецепт, то я вам зараз вкратце розказую. Що нам треба? три кіла ошийка, обов'язково така приправа, багато цибулі, е, олія, е, вода мінеральна сто грам, да?
Та ні, води нема.
Нема? Та надо, надо.
Ні, та ні. Та нема води.
Не?
Олія, цибуля, маринад, сіль і вода.
Перець.
А, ну обичну воду я лив.
Ну, обично, яка разниця? Ну, води треба все одно п'ятдесят грам чи сто.
Ну да, да, да. Там щось п'ятдесят води.
Це ти мене вже в заблуждення увів.
Точно, вода надо, да, да, бо я вже сам забувся, чуєш.
Ну. Потім це все діло в каструльки треба товкти, жмякать, жмякать, потім на шампурик. І поки кострик горить, в нашому випадку він вже перегорів і ми заново <laughs> закидали дров, е, на, шам, на шампур, на кострик і дуже е, часто цей же ж, крутить.
Хтось довго їхав, да?
Та ні, це я просто просчитався, я думав, що ти швидше будеш. Так що в нас зараз будемо будем зараз трапезничати ці всі діла.
Зараз жарко тоді.
Е, да, зараз я цибулею займаюся.
То давай я почищу.
Е, а що ще? Ну, в общем, далі буде, не перемикайтесь.
Та що, цибуля? Да.
Останній кадр на сьогодні показую, що вийшло. Красота. Обов'язковим невід'ємним е, моментом цього рецепту є те, щоб коли м'ясо зготовилось з шампурів, кинуть їх в каструлю там, де була цибуля, і прошандорить ще там, я не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Тоді буде люкс. На сьогодні все. Далі продовжимо. Ну що, народ, зійшлися зірочки, як то говориться, значить, відео по графіку, як завжди, встигає вийти. Е, врожайність на сьогодні відома. Так що зараз монтую відео, сохраняю, загружаю і вечором будете дивитися. Хто не поставив лайкос, буду всім вдячний. Значить, е, з чого почнемо? Почнемо з того, що вивезли. На первій машині нас, машині нас вжарили на триста п'ятдесят кілограм. Потім почали ми наводити кіпіш, е, перевели на другі віса і вже похибка там була двадцять-сорок кілограм на машині. А то на триста п'ятдесят все-таки вжарили. Ну, опять же ж, ти, не ти диктуєш свої правила, і це воно везде така, така фігня. Е, машина виїхала із своїх вагів, зважилася, переїхала на елеваторовський, не хватає триста п'ятдесят кілограм. Ну як так? Ну нічого, тим не менш розрулили, але на одній машині попали. Значить, далі, дивіться, здали ми пшеницю, як ви поняли. Ех, Цю вагу, яку здали, до неї додали ту вагу, яку взяли на посів, плюс е, той тонаж, який ми роздали пайовикам, додали теж до кучі. Як ви знаєте, як ви бачили, ми на, е, нашим пайовикам даємо безкоштовно сто п'ятдесят кілограм пшениці, сто п'ятдесят кілограм кукурудзи на один пай. Це все доплюсували, розділили на гектари, врожайність нас склала шістдесят сім центнер і чотириста кілограм. Е, Пам'ятаєте, вбирав комбайн New Holland. Той New Holland, е, е, датчики там оце все урожайності є, але їх там треба калібрувати, але не суть. Суть в тому, що хлопці подивилися по цим же ж електронікам, скільки він намолотив общого пшениці з площі. Воно на той час, не пам'ятаю цифру, але як зараз пам'ятаю, що шістдесят шість центнер, якщо розділити, вийшло. І виходить, на сто сорок кілограм тільки з гектара. Е, Получається, комбайн помилився. Тобто, фактично, із е, цим комбайном можна працювати по пшениці на сто відсотків і вже з поля, не важучи, можна е, сміло зрозуміти плюс-мінус свою врожайність. Ну, понятно, що там натура вплине, там ще якісь фактори вплинуть, волога та сама зерна. Але ж, ну, сто сорок кілограм це ж не тона, не, не тона чотириста, а сто сорок кілограм різниці. Е, тому це такий вийшов у нас врожай. шістдесят сім цілих чотири десятих з гектара. Е, сказати, що я довольний врожаєм, ну, вроді би і да, а вроді би і ні. Хотілося б, як завжди, кращого. Е, ну, маємо, що маємо. Е, фактор один і невід'ємний, який на це все вплинув, це недостатня кількість опадів. Як ви знаєте, в цьому році була проблема із засухою, тобто, якби були дощики, то, я думаю, е, сімерочка железобетонно можна було б, а то і, може, з хвостиком зібрати з гектара. Ну, не було опадів, зібрали, що ми маємо. Обідно, звісно, за той самий ще е, клас, там тут ті збрехали, чи це ці вжарили. Ну, я склоняюся, що ці вжарили, тому що який їм смисл ще там стількись е, сотень переплачувати за клас. Ми скажемо, а ви хочете везіть, хочете ні. Це вже ж ваше право. Але що я вам можу сказати? Нашо, це для нашого регіону це чуть вище середнього рівня е, врожайність. Тому що є, е, я не за цей рік кажу, я в общем кажу. Тому що є такі е, господарства, де і сім, і вісім, і дев'ять тонн пшениця роде. Є такі одноосібники, в яких дві-три тони це СО. Але саме для нас це так. Чуть вище середнього. Хотілося б вже все-таки виходити на рівень того, що пшеничка дає сім і вище тонн. Для цього що потрібно? Правильно, ще працювати над помилками. Але ще візьмемо той фактор, що при цьому ж врожаї, а це доволі непоганий врожай, при тому, що ми сіяли атрії на тридцять п'ятому міжряді і по прямому по сої, тобто без ніяких добрив. Були тільки азотні весно, весною, це була селітра сто двадцять сім, по-моєму, кілограм, і КАС сто п'ятдесят літрів. Оце дві азотні були підживки, і ми отримали такий результат. Ну, понятно, фунгіцид, інсектицид і так далі, це все понятно.
Е, А от іменно по добривам такий момент. То якоби зекономивши сто кілограм е, основних добрив, зекономивши дисковку або дві, е, то якоби плюс-мінус, я- ну, ще й нічого економіка повинна плясати по логіки. Е, тому такі реалії. Отакий результат. Напишіть вашу думку. Гарний, негарний. Е, який у вас врожай вийшов. Хто здавав, може, хто ще й не здавав ту пшеницю. У нас отакий. Хотілося б краще, звісно. Ну нічого, ми до, цей, до цього йдемо. Ну, опять же ж, в цьому году посіяли пізно, то на слідуючий год, я думаю, не, не вийде витягнути ще кращий врожай. Е, оце такі діла. Отакий вийшов відос. Зараз ми його монтуємо, вилітає він вечором по графіку, як має бути. Андрюха Воловик приїхав, в гості був. Чуть-чуть засняли, чуть-чуть м'яса поїли. Е, Поспілкувалися, поділилися досвідом, своїми думками з приводу сьогодення і роз'їхалися. Тому що на цьому завершуємо. Всім дякую за увагу і зустрінемося в нових відосах.